Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших.
А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод. Ігри, відкриття, знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ, природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Сон Міо.
І як це Міо завжди вдається так вчасно лягати спати?
Мабуть, тому він і спить міцніше.
Цікаво, куди ми летимо цього разу? Вау! Я бачила цю гору в казковій книжечці про різні країни. Аеропорт Наріта, термінал один. О!
Ой, де це ми?
Судячи з прапорів, це Японія.
Яка цікава назва! І тут зовсім усе не так, як у нас в Україні.
Ого! Ви тільки погляньте, які височенні будинки! Майже до неба! Так, я читала, що вони навіть називаються хмарочоси. Точно, ніби чухають хмаринкам животики. <laughs>
Ох, уявляю, як там на останньому поверсі. Мабуть, усе місто видно.
Аж і мурашки по шкірі. А то що за велетенський екран? Там стільки кольорових вогників. Здається, це рекламують якесь кіно і мультики.
Ой, там щось схоже на нас промайнуло. Може, ми вже справжні зірки?
Ого, круто! Стоп! Як би нам тут не заблукати?
Я бачу вказівники, але на них якісь невідомі закарлючки. Я їх не вмію читати.
То японські ієрогліфи. Я бачив такі в мультиках, але геть їх не розумію.
Що ж нам робити? Я починаю хвилюватися. О, ні! Ми загубилися! Ой, тільки не це, я хочу додому. Бринь, не хвилюйся, разом ми знайдемо вихід.
Нам лише треба знайти когось із безпечних дорослих, щоб той допоміг нам повернутися додому. А хто це такі? Безпечні дорослі. Як їх упізнати? Безпечними дорослими, наприклад, можуть бути поліцейські, касири і охоронці в магазинах, або інші дорослі з дітьми. Дивіться, яка гігантська будівля. У ній точно є магазини. А отже, і охоронці чи інші дорослі, вони зможуть нам допомогти.
Чудово, Міо, молодець! Рушаймо всі туди.
Вау!
Вау! І де це тут всі безпечні дорослі? Щось не видно нікого. Ходімо всередину.
Так, я бачу, там є якісь люди. Дивіться, отам дівчинка з мамою. Здається, вони цілком безпечні. Може, попросимо допомогти? Ходімо!
О,
Ой, нічого не зрозумів.
Дивіться, тут справжній робот, як у мультиках.
Схоже, це добрий робот, бо він усміхається до нас. Але треба бути обережними. Коли хтось усміхається, це не завжди означає, що він добрий.
Корева роботодес.
Корева йой роботодес. Вона сказала, що я справді добрий робот. Вау!
Вау! Пане робот, то ви розумієте і нашу мову, і вашу?
Так, а ще я допомагаю людям у цій будівлі. У мені, як у комп'ютері, вбудовано багато всякого цікавого. Стривайте, стривайте! А ми колись вчилися вітатися по-японськи.
Точно, здається, це буде е, конітава.
Майже правильно, але треба казати конітіва. А вам тоді кажу привіт.
Привіт!
Привіт! Конітіва!
Конітіва! Конітіва, ваташі ва Фуміко, наніка тацудаімасьока?
Вона каже, що її звуть Фуміко і питає, чи потрібна вам допомога.
А ми Жуж, Бринь, Міо та Пум. І ми заблукали, адже, окрім вітання, майже нічого не знаємо ні про це місто, ні про Японію.
Вмикаю режим спільної мови.
О, співчуваю. Я теж колись загубилася в магазині і дуже перелякалася. О, тепер ти нас розумієш. І що ж ти робила? Я зараз почуваюся такою розгубленою, що й думок докупи зібрати не можу. Я згадала, як нас навчили робити в садочку, коли загубишся. Тож я кілька разів глибоко вдихнула і видихнула, щоб трохи заспокоїтись. О, підійшла до охоронця і усе розказала, а він швидко мені допоміг знайти маму.
Чудово! Нам треба теж щось придумати.
Не хвилюйтесь, я вам допоможу разом із роботом.
Я вам трохи розповім про наше місто Токіо. Фуміко, розберешся з моїм екраном. Японія складається із безлічі островів, але серед них є чотири найвідоміші – Хонсю, Кюсю, Сікоку і Хоккайдо.
Хонсю?
Кюсю!
Сікоку?
Хоккайдо.
Такі незвичні назви, навіть язик рухається інакше, щоб їх вимовити. Гора Фудзі. Моя бабуся поруч живе. Вершина Фудзі майже весь рік вкрита снігом. Вау! Я її бачила з вікна літака.
Так, це було дуже гарно. Мабуть, я все проспав. <laughs> А ще в Японії сніговиків ліплять не з трьох, а з двох великих сніжок.
<laughs> Так, зараз побачите, я теж так роблю. Ой, яка дивина! А чому дві кулі, а не три? Бо наші сніговички ніби сидять, а не стоять. Мабуть, тому. <laughs>
Так цікаво дізнаватися про інші країни та звичаї. Але я все одно хочу додому.
Пане роботе, Фуміко, а чи не могли б ви нам допомогти повернутися додому? Так, так.
Легко, адже в мені заховано різноманітні гаджети. Як бачите, у мені є вбудований екран з інтернетом, де можна шукати всіляке цікаве. А ще є смартфон, на нього можна фотографувати. От дивіться.
А, О! Вау!
А найголовніше, за його допомогою можна викликати таксі або подзвонити рідним, щоб вам допомогти.
Чудово, треба спробувати. Знаєте номер телефону? Так, треба подзвонити нашим друзям. Ось номер. Я завжди ношу його із собою, про всяк випадок. О.
Фух, це ж треба такому наснитись. Як добре, що насправді ми всі вдома, і вся ця подорож у Японію була лише сном.
О, Міо, ти прокинувся. Глянь, що я знайшла.
О!